Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Ми знаємо, що в нас вже зима на порозі, а точніше, вже почалася зима. Ви тільки подивіться, які можуть бути гарні сніжиночки. Але, здається, ця сніжинка чарівна. Чудо-сани прилетіли, скакуни в них санях білих. Йде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Хто це може бути, діти? Звичайно, це наша зима, зима чарівниця. Про що йдеться в цій загадці? Звичайно, про нашу пору року зима. А як ви здогадались? Тому що там білосніжним все закрила, правильно. А на чому ж приїхала зима? На санях. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими. Тих коней назвем ми місяці. Місяці грудень, січень та лютий. Грудень дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура й холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень або студень. Чому ж кажуть грудень – ворота зими? Тому що починається зима. Наступний місяць у нас січень. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Починається новий рік із саме місяця січень. Яке ж свято приносить січень? Звичайно, новий рік. А звідки ж беруться візерунки на вікнах? Морозець нам малює. А які ще ознаки зими ви можете назвати, окрім морозу? Звичайно, сніг, мороз. Може бути морозно, а може бути тепло. Третій місяць у нас лютий. Холодом проймає, щічки носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Діти, як ви вважаєте, чому третій місяць має таку назву?
Тому що він найхолодніший. Він може щипати за щічки, носики, так? Але все одно ми з вами гуляємо. Більше про січень і лютий ми, ніз- ми дізнаємось, коли місяці настануть. А зараз відгадайте загадки. Без рук, без голови, а вікна малює. Хто це, діти? Мороз, звичайно. Подивіться, які гарні візерунки. Давайте ж далі відгадаємо. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Що це таке? Звичайно, це сніг. Біла морква зимою росте. Що ж це таке, діти? Буруля. Вона часто ми можемо її зустріти на дахах будинка чи, можливо, ще десь. У нас взимку білим цвітом сад розцвів, наче літом. Іній. Подивіться, які гарні можуть бути гілочки на деревах і також на кущах. Дорожній майстер грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Ви тільки подивіться, якою ж гарною може бути кожна пора року. Ми бачимо, що нещодавно у нас ще була осінь, а зараз у нас вже зима. Яка ж вона гарна, яка ж вона білосніжна. Любо подивитися. А зараз давайте допоможемо нашому Іванку вибрати зимовий одяг. Скажіть, будь ласка, чи потрібен нам капелюх, якщо ми йдемо взимку на прогулянку? Так, потрібен. Чи потрібна сукня нам, якщо йдемо на прогулянку? Ні, не потрібна. А шорти потрібні? Також ні. Куртка потрібна нам? Потрібна. Чобітки? Потрібні. А чи потрібна нам шапка ось така? Звичайно. А чи потрібна футболка? Ні. А чи потрібна тепла кофта? Потрібна. А чи потрібна нам рукавички? Потрібні. Що ж, ви великі молодці. Бажаю вам гарної зими. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, діти!